Друзі, всім привіт! У мене є одна пісня про Україну. Я її написала на початку повномасштабної війни, але я до сих пір її не випустила, мало кому показую, виконувала лише на одному концерті. Але вона, друзі, про нас, про нас всіх. Чому не випускаю? Не знаю, можливо, я чомусь боюсь. Мені треба дуже ваша допомога. Послухайте пісню, і якщо вона залишила в вашому серці слід, напишіть мені, будь ласка. Поїхали. Мирного неба нам не вистачає, але щодня ми молимось тобі. О, дай Боже сили всім нам, українцям, щоб зберегти увесь наш козацький рід. Бо Україна — це серце твого сина, це мужність та любов, це єдність та добро, бо Україна — це моя й твоя сила, як мамина любов зігріє тебе знов. Як вам пісня? Дуже чекаю ваших коментарів.